Безпілотників ввечері запалав і військовий завод «Енергія». Це підтверджують численні кадри очевидців, зняті приблизно за 900 метрів від підприємства, кажуть осінт-аналітики. Губернатор Липецької області запевнив, що вогонь після падіння БПЛА локалізували. Нинішня атака на «Енергію» не перша. Успішно по підприємству вже били торік у травні і липні. На заводі, зокрема, виготовляють акумулятори для безпілотників, а також батареї для авіації і фронту. Поки що ставлю тут три крапки і далі більше інформації.
Ще раз вітання усім і кожному, хто дивиться Київ24, хто щойно до нас доєднався. Ми продовжуємо свій ефір і відразу також зазначаємо, що ви не забувайте про наш номер у месенджерах. Він один єдиний незмінний. Хто принагідно забув, ми вам нагадаємо: 068 044 044 1. Саме туди можете надсилати свої думки, свої рефлексії, свої повідомлення на те, що ми вже озвучили в нашому етері. Звісно, будемо точково зупинятися на цих темах, які турбують сьогодні суспільство. Також нам сьогодні впродовж етеру допомагатимуть і колеги. Це, звісно, Софія Кучма, яка патрулюватиме столицю, це Ірина Коваленко, яка більше розкаже про ситуацію на фронті. І це Світлана Біла, від якої ми дізнаємось, якою ж буде погода як сьогодні, так і в найближчі декілька днів. Зараз детальніше все дівчата нам озвучать. Спершу привітаємось із Софією. Софія, мої вітання тобі. Що у тебе на сьогодні, де ти зараз перебуваєш і куди поїдеш найближчим часом?
Вітаю, колеги, вітаю, любі глядачі. Ми з командою розпочинаємо працювати у столиці. І, на жаль, ніч сьогодні була неспокійною. Власне, зараз ми перебуваємо в Оболонському районі. Позаду мене ви бачите приватний медичний заклад, куди сьогодні вночі влучив ворожий безпілотник. На жаль, через погане освітлення вам не видно, але ми бачимо вибиті вікна, скло на землі, а також таку велику діру в будівлі. Зараз тут працює на місці поліція, територію обгородили стрічками. Загорання, яке відбулося на другому поверсі будівлі, ліквідовано. І на даний момент уже відомо про одну людину, яка загинула, троє постраждали. Тож я буду працювати тут, буду дізнаватися більше деталей і нову інформацію. Тож у мене сьогодні такий план. Знаю, що й моя колега Ірина Коваленко сьогодні працює. Про що говоритиме вона, давайте послухаємо далі.
Доброго ранку вам, колеги, доброго ранку, телеглядачі. На жаль, була дуже неспокійною ніч не лише для столиці, а й для Київської області і загалом половини України, тому що вибухи лунали так само в Харкові, в Полтаві, в Чернігові, зокрема і ще й в Славутичі. Будемо говорити про ці міста.
Що відомо станом на цю хвилину, на сьогоднішній ранок. Знаємо, що Славутич, на жаль, знеструмлений через удар по енергооб'єкту. Так само в Чернігові були удари як безпілотниками, так і балістикою. І, звичайно, постраждала в нас Київщина, зокрема у Фастівському районі. Відомо, на жаль, про одну загиблу людину. Там сталося займання в приватній забудові серед приватних будинків. Тож будемо розбирати актуальну інформацію, як тільки вона буде з'являтися і оновлюватиметься, будемо вам одразу повідомляти. Також говоритимемо про те, що відбувається на наших фронтах, що відбувається на Покровському напрямку, тому що це одна з найбільш гарячих ділянок фронту. Але хочу зауважити, що за вчорашніми даними від Генштабу уже більшою кількістю атак відзначився Гуляйпільський напрямок, а не Покровський. Це доволі дивно і розуміємо, що впродовж більш як року Покровськ був найгарячішим. Тут уже певним чином зміщує, напевно, ворог свою увагу на Запорізьку область. І так само будемо говорити і про північний напрямок нашого фронту, про Вовчанськ, тому що не відпускає Росія це місто безпосередньо. І, зокрема, там зафіксували доволі активні використання ворогом наземних роботизованих комплексів. Разом з військовим з цього напрямку поговоримо про те, наскільки часто бачать НРК, які несуть на собі логістичні певні завдання, так само бойові завдання. Поговоримо це обов'язково і висвітлимо. І, звичайно, проаналізуємо те, яким був 2025 рік з точки зору обстрілів, тому що знаємо, от таку аналітику провели, що близько 55 тисяч дронів типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів випустила Росія за 25 рік по нас, і так само іще більше як 1900 ракет різного типу летіло по Україні. Тож разом з експертом поговоримо про те, яка зброя на нас летіла і, відповідно, який відсоток збиття у нас був. Дуже багато важливих і актуальних тем в полі моєї уваги, тож не перемикайте телеканал Київ, обов'язково дивіться, ми все проаналізуємо для того, щоб ви були проінформовані і повідомлені.